Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні перше грудня, перший день зими. Погода в нас дуже похмура, скоро ще й електрику вимкнуть, тож, сподіваюсь, спію хоч трошки для вас познімати. Сьогодні займатимусь рослинками, які ростуть у мене на підвіконні. Це пепіно збирається квітувати, потрібно прищипнути. Також буду перевалювати сьогодні деякі рослинки, та про все це трохи згодом. Якщо цікаво, що і як робитиму, що росте на підвіконні в грудні, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Ось такий пепіно має квітувати, та ось це маю прищипнути. Одразу прищіпую, бо квітки йому зараз не потрібні. Два кущики пепіно замовила у жовтні. Ось так вони зараз виглядають. І цей також збирається, скоріше за все, квітувати. Так, це квіточки, друзі, це квіточки, тому буду прищіпувати. Хочу їх перевалити сьогодні у горщики об'ємом три літри, мабуть. І так, сподіваюся, трохи, мабуть, доведеться ще обрізати їх, для того, щоб якось вони дожили до літа. Пепіно теплолюбива рослина, ніколи раніше не вирощувала їх, ось вирішила спробувати. Кажуть, на смак плоди пепіно, щось середнє між динею і грушею. Належить пепіно до роду пасльонових. Інша назва – динна груша або манговий огірок. Плоди мають овальну форму жовтого або кремового кольору з повздовжніми смужками. Залежно від сорту і умов вирощування, вага плодів становить від п'ятдесяти до семисот грамів. Цінують пепіно за приємний смак та багатий вміст вітамінів та мікроелементів. Тому буду пробувати виростити. Вже поставила кілька живців на вкорінення.
І вже є вкорінений живець. Бачите, трохи він прив'яв, тому що ще не привчений до більш сухого повітря. Зараз назад поставлю його до пакетика. Ще один живець також вкорінюється тут. Ось так виглядає інший живець. Зараз разом їх поміщу у пакет, і так вони ще трохи постоять. Ось так у пакетику вони стоятимуть, його вже не закриватиму, щоб був доступ повітря і щоб трохи зберігалася волога, щоб не дуже стресувала рослина від зміни повітря. Так, постоять вони ще декілька днів, а потім пакетик можна буде зняти, і вони вже будуть добре почуватися. Ще за кілька днів можна перевалити їх у більші горщики для того, щоб рослинки продовжували розвиватися далі. Тут у мене трошки вкорінюються розмарини. Теж не дуже я їх зав'язую, так, щоб трохи повітря було там. Трохи вейгела, не дуже добре вона виглядає, але може, може і вкоріниться. Запізно поставила, зазвичай вейгела дуже добре вкорінюється у вересні. Я поставила на вкорінення вже наприкінці жовтня, тому не знаю, чи вийде з того щось чи ні. Подивимось згодом. Поки що ось так це все стоїть. Тут трохи гортензії пізньоосіннього вкорінення, не знаю, як вони, ну поки що наче вкорінилися, подивимось, як вони розвиватимуться. Мені не дуже подобається вкорінювати гортензії саме восени. Навесні вони набагато краще вкорінюються і набагато швидше наростають. Але обрізала там трохи та й поставила на вкорінення. А тут у мене ще один екзот, друзі. Це інжир. Поставила на вкорінення гілочку інжиру. Разом з пепіно замовила також рослину інжиру, і при пересилці відломилася одна маленька гілочка і поставила її на вкорінення. Стоїть вже більше місяця. Корінців поки що не видно, але враховуючи те, що листочки такі зелені, брунічка зелена, нічого з ним поганого не стається, тож сподіваюся, що він таки вкоріниться. Можливо, там і є вже корінці, та не хочу його просто поки що турбувати. Буде стояти ще під укриттям, поки я не побачу крізь стаканчик корінці. Коли вже побачу тут корінці, тоді зніму укриття і буду привчати до більш сухого повітря.
Велика рослина, з якої ця гілочка, зараз стоїть поки що у горщику, у неопалюваному приміщенні. Не стала вже перед зимою висаджувати, вже буду рано навесні висаджувати у відкритий ґрунт. Поки що росте у горщику. Знов вкладаю в пакетик, збризкую водичкою і пакетик зав'яжу, щоб там було вологе середовище. На поличках біля вікна стоїть нещодавно вкорінений розмарин. Ось тут видно його корінці. Тож вже до весни це будуть, тут поки що не дуже видно, але вони вкорінювались в один той самий час. А ось є, є також видно корінці. Тож до весни буде дуже гарний посадковий матеріал. Це мирт. Також стоїть близько місяця, корінців поки що не видно. Зараз його відкрила, щоб він трохи провітрювався. Мені здається, що корінці там вже мають також бути, хоча їх не видно. Ну, поки що повністю не знімаю, ось так відкрила, постоє годинку-дві, потім знов закрию пакетиком. Ось дивіться, який красунчик лавр. Пам'ятаєте, була маленька гілочка, і ось такий зараз красунчик. Вже більше шістдесяти сантиметрів він. Ще поки що його не обрізала. А, навесні, ближче до весни, десь у лютому, перевалю його у більший горщик, десь вже об'ємом сім літрів, мабуть, одразу, щоб вже його не пересаджувати кілька років. Перевалю десь, ну, може в п'ять, може в п'ять літрів перевалю. Десь отак його зріжу, формуватиму вже з нього кущик, а верхівочку, верхівочка піде на живцювання, буду живцювати і вирощувати нові рослинки. Але це вже десь ближче до весни, вже наприкінці лютого робитиму це. Красунчик лавр. Здається, вдалося мені відзняти те, що збиралася показати вам сьогодні, тож піду займатися пепіно. Всім гарного настрою, на все добре, друзі, все буде Україна!